Доброго ранку, любителі троянд. Покажу вам ще одну свою троянду свого саду. Називається вона Schöne Koblenzerin. Якщо я правильно вимовляю її. Походження її з Німеччини. Розсадник Кордес. Троянда висотою в каталогах шістдесят-вісімдесят сантиметрів. У мене в саду вона виростає до метр п'ятдесят, мабуть. Троянда квітне отакими гілочками. Це одна гілочка, яка утворює, ну, не рахувала, але, думаю, з десятків п'ять маленьких троянд. Формує бутон спочатку так, потім розкривається отаку троянду, має знизу білий підтон, всередині таку тінь трошки рожево, фуксієво, з маленьким крапом. Така троянда. Вона не розкривається повністю. Максимальне її розкриття в такому вигляді. Зараз покажу квітку, яке має гарне забарвлення. Дуже міцні стебла, пелюсточки не осипаються. Вибачте, як показую, ага. З таким підтоном. Що цікаво у цій троянді? Перше, дуже рясне цвітіння. Зараз покажу вам якийсь шириною кущ. Це один кущ посаджений, бо будуть питання, чи один кущ у вас посаджений. Так, це тільки лише один кущ посаджений. Троянді п'ять років. Отакий має вона вигляд. Дуже пишна. В діаметрі метр півтора. Далі, що цікаво, троянда не хворіє. Покажу листя внизу, пройшли дощі.
Обробку то, звісно, ми проводимо, але ця троянда одна із небагатьох, яка не надає клопоту в саду. Ось іще одна гілочка. Отакими гілочками вона квітне. Можна з таких гілочок три гілки зробити букет. Що саме ще цікаве цій троянді? Коли вона відцвітає, квіти муміфікуються, і вона сама очищається. Вони відпадають, квіти. Якщо звернути увагу, пелюстки не осипаються, а квіти відпадають самі по собі. Не треба ходити із ножицями і обрізати, чистить кущ. Троянда, яка не завдає ніякого клопоту господарцям.